Всім привіт! З вами я, Lana. А хочу я сьогодні з вами поговорити про грудень. Грудень вже почався, і хочеться в контексті того поговорити, яким його бачили наші прадавні пращури, що святкувалося і чому присвячувалося. Ну, по-перше, четвертого грудня у наших пращурів було таке свято, яке називалося Свято Зорі. В темні, холодні часи грудня вважалося, що просто потрібно пославити світлих богів. А зоря, вранішня зоря, вона в нашими пращурами бачилася як дівчина, гарна дівчина, яка виводить Даждьбогу кожного ранку його білих коней. А вечірня зоря потім тих коней заводить в стайні. І ось четвертого грудня був такий день, славили вранішню зорю. В цей день прийнято було очищувати простір, свої будинки. І самий старший чоловік у родині в цей день очищував свій будинок чотирма стихіями. Стихія повітря – то палилися лікарські обережні трави, і їхнім димом очищувався простір. Стихія вогню були свічки, обносилися проти часової стрілки стіни, вікна. Особливе, особлива увага приділялася вуглам, там ще робилися додаткові кола вогнем. А стихія землі то була сіль. І часто навіть прокалена на сковороді, посилена ще стихією вогню. Солоною водою було прийнято вимивати поли, підлогу і особливо вугли, пороги. Таким чином господарі очищували свій будинок від всього лихого, що могло там скопичитися, від всіх поганих, темних, злих енергій, які могли накопичитися в будинку впродовж року. Ну і потім Після того, як проходило це очищення, потім люди жили, як і жили. Була заборона на деякі справи в цей день. Наприклад, місити глину не можна було, прясти не можна було, прати не можна було. Зате можна було займатися рукоділлям. Ну, ось таке було свято. Ну, як завжди, йшли пісні й славління на честь світлих богів, на честь вранішньої зорі. Вважалося, що вона приносить світло і очищення в будинки і в життя людей в цей день. А не так далеко і до наступного свята, свята Велеса. Навіть по думці деяких дослідників нашого часу, вони проводять паралель між Богом Велесом і Святим Миколаєм. Всі ми знаємо, що ось шостого грудня буде в християнській традиції святкуватися День Святого Миколая. А в прапрапрадавні часи, шостого грудня, був День Велеса. Велес – Бог, який відповідав за багато яких справ і в цьому світі, і в усіх світах, в яких він міг подорожувати. Але вважалось, що саме шостого грудня Велес приходив в явний світ провідати людей і подивитись, як вони живуть, чого досягають, чи не потрібно їх навернути на істинний шлях, повернути їх до світла, до світлих богів. А найбільше в цей день спрос був з дітей, і діти готувались до цього свята, тому що вони повинні були шостого грудня розповісти про свої досягнення, чому вони навчилися за цей рік, що вони вміють, показати своє вміння. В цей день волхви в яскравих червоних одежах ходили по дворам, по, по хатам, і діти розповідали волхвам про всі свої досягнення. Вважалося, що слух'яних дітей, тих, що не ліняться, тих, що чомусь навчаються, Бог Велес одарює дарунками. І волхви це робили, обдаровуючи талановитих і дітей, які чомусь дійсно навчилися.
Вважалося, що тих, що ліниться, не слухається, Бог Велес може покарати. Але діти настільки хотіли отримати подарунки і не прогнівити такого величного Бога, що в основному, звісно, поводили себе гарно, були слух'яними і готувались до цього дня. Тому, як бачимо, таке свято, де за досягнення і за гарну поведінку обдаровувалися діти, було ще дуже і дуже давно. І запозичили, мабуть, його у нас також християни. В цей же день, а треба сказати, що Бог Велес був ще й скотім богом, він був відповідальний за збереження скотини від падежу, від хвороб. Також волхви ходили по стайням з замовляннями проти хвороб, проти того, щоб скот зберігся, бо наші пращури дуже болісно переживали падіж худоби, жили з неї. Це була велика підмога в господарстві, маючи скотину. З того вони жили, і це було дуже важливе дійство. Тому волхви, яким також покровительствував Бог Велес як Бог-чарівник, ходили в ці дні і виконували ось таку корисну роботу – замовляння. Ще Бог Велес був і богом збереження врожаїв, і подателем гарних врожаїв. Тому в цей день і на рахунок збереження врожаїв також зверталися до Бога Велеса. Треба сказати, що коли люди в жнива жали, то не все колосся збиралося, залишалися пучки колосся на полях, називалися вони Велесова борода, на честь Бога Велеса. І ось коли проходила остання жатва, то ті всі колосся збиралися і зберігалися аж до весни. Запліталися і зберігалися. Потім весною з них видобувалося зерно і робився перший засів з цих велесових колосків. Ну і ще цей сніп, який присвячувався Богу Велесу, він зберігався і називався він ще дідухом. І в деяких, на деяких теренах цей дідух якраз в грудні виставлявся на грудневі свята, які присвячувалися дню зимового сонцестояння і потім народженню нового Бога Сонця. Цей дідух також виставлявся в хатах, прикрашався і мав дуже сакральний зміст. Так, ну це те, що стосується таких свят. Тому прийде шосте грудня, вже незабаром, і можна дарувати своїм дітям дарунки, саме як от Бога Велеса, по нашій слав'янській традиції. Я, до речі, з одного боку навіть рада, що в цьому році змінили всі дати, і зараз вони хоча б співпадають з, з нашими слов'янськими святами. Тепер перейдемо до Карачуна. Е, грудень, як самий темний, самий холодний місяць, ну, наводив якогось навіть жаху на наших пращурів. Навіть ми, сучасні люди, зараз якось болісно переживаємо те, що рано темніє, короткі дні, нікуди не вийдеш, сонця мало, навіть якісь депресії можуть бути від цього. А уявіть, як було нашим пращурам, коли не було ні електроенергії, ніяких благ цивілізації. Дійсно, вони грудень сприймали як дуже темну і страшну пору. Тим більше переживали ще й за те, щоб пережити цю зиму, щоб ніхто не помер від холодів, ніде не замерз, щоб не було голодно, щоб врожай зберігся гарно. От. Тому цей місяць грудень був для наших пращурів, ну, таким, знаєте, з одного боку страшним. Ну, треба ще сказати, що все-таки наші пращури зиму і поважали, але поважали по тій причині, що, по-перше, скінчилися польові роботи, городні, можна було трохи розслабитись, побайдикувати, відпочити, поворожити, до речі, в ці дні і в день Бога Велеса, і в наступні дні, в ці свята, ворожіння вважалося, ну, таким, що говорить правду, і люди намагались ворожити і на долю, і на судженого, і взагалі ворожили, намагались заглянути трошки в своє майбутнє, вірили в це. Так от, цей, цю пору року, зиму, все ж таки наші пращури і поважали по тій причині ще, що, боячись таких лютих морозів, на наші землі не приходили загарбники. Тому, знаєте, вважалося, що все ж таки трошечки можна, знаєте, розслабитися і не очікувати, що хтось прийде загарбати якісь ханські племена чи ще щось таке. Тому зима і поважалась також. Тепер перейдемо до Карачуна. Такий також неоднозначний персонаж.
Деякі пов'язують його з Дідом Морозом, але він зовсім відрізняється від нинішнього нашого Діда Мороза, котрий хоч і управляє морозами, і може заморозити, але він у нас зараз доволі добрий, веселий, дарує подарунки, а Карачун був зовсім не такий. Так, він був у вигляді старого діда з білою бородою, але з серпом, тому що і ім'я в нього таке Корочун, укорочує. Вважалося, що він може, по-перше, вкорочувати день, і день дійсно був дуже коротким. По-друге, він міг забрати в минуле туди, де вже йому не буде відродження, те, що віджило своє. І тому він був серпом. Він зміг відсікти все непотрібне. І люди вірили, що саме в грудні, в дні Карачуна, можна позбутися того, що вже не приносить користі, що віджило своє. І, до речі, у них були оці два тижні, вони називалися днями мовчанки. В ці дні перед днем зимового сонцестояння, в дні Карачуна, люди намагалися, знаєте як, не мати в чистоті свої думки і помисли, прощати якісь образи, те, що вважається непотрібним, з тим намагалися розпрощатися від, від всього, що немає вже користі і нема в тому потреби. Вони намагалися в цей період їсти поменше м'ясної важкої їжі, поменше розмовляти, побільше думати, очищуючи свої думки. Подумки велися діалоги із самим собою, своєю свідомістю, із тими, кого могли би простити чи не простити. Ну, такі були, знаєте, дні. Ну, більше всього, звісно, приділялося уваги тому, щоб відсікти все непотрібне, змиритися з цим, відмерле, ну і сподіваючись на те, що щось нове і корисне, то обов'язково народиться. І от такими були дні Карачуна. Карачун не дарував подарунків, він дійсно ходив по деяким джерелам з мішком, але збирав він туди, навпаки, замерзлих, померлих, і супроводжували його не олені, а вовки, віхоли, ведмеді-шатуни і душі замерзлих насмерть. Такий був персонаж, злобний. Не любив він людей, і хотів би він довше повластвувати в цей час подовше, але його час все одно проходив, і ось наступала найдовша ніч в день зимового сонцестояння. Вона була дуже сакральною для наших пращурів. Вони вірили, що зараз, ну, таке темне, такий темний час, такий страшний час, що боялися навіть виходити з дому лишній раз. І е, треба було запалювати багато вогнів, бо до цього дня, вважалося, помирає зріле сонце, те, що вступало в свої права на осінь. Ось якраз на день зимового сонцестояння це сонце помирало. І люди боялися, ну а як же бути без сонця? Але ж і вірили, що обов'язково народиться нове, але для цього його потрібно підтримати. Тому й запалювалися вогні. Вогні на підтримку молодого сонця. І знаєте, як дивно, люди жили так давно, не було ніяких технологій, але якимсь дивним чином їм вдавалося вираховувати оці маленькі зміни. Тому що, дивлячись зараз на розрахунки наших вчених, то дійсно після дню зимового сонцестояння, яке припадає то на двадцять перше, то на двадцять друге грудня, плаваюча дата, день збільшується не прямо на наступний день, а тільки двадцять п'ятого. І то він збільшується там на горобиний скок, як казали наші пращури. Всього, всього лиш на, здається, на хвилину збільшується. І невідомо, яким чином наші пращури знали, як вирахувати це. І знали, що оці дні з двадцять першого по двадцять четверте тут є побоювання. А чи народиться те молоде сонце, чи не завадить йому карачун, чи не завадять йому темні сили. І ось цю ніч на двадцять четверте грудня не прийнято було спати. Треба було палити багато вогнів і славити піснями, котрі називаються колядками, молоде сонце, допомагаючи йому народитися і укріпитися, захистити його. І ось двадцять п'ятого вважалося і народжувалось молодий Божич Коляда. Народжувала його богиня Лада.
Богиня кохання, вічно молода і лагідна. І люди вірили в те, що все, ми пережили темні часи, тепер все. Починається новий, нове коло, новий відлік. Раділи. Співали, вони, знаєте, виходили поселенням на спеціальне місце з волхвами, де запалювалось величезне вогнище, все поселення ставало півмісяцем, півколом біля цього вогнища, лицем на схід. І очікували, коли ж зійде нарешті сонце. І співали славління коляді. Колядки, котрі дійшли і до наших днів. Це було велике свято для наших пращурів, початок нового. І на ранок діти, як перші вісники, бігли колядувати, бігли співати колядок. І це вважалося, як наче вони вісники, вони бігли по всім дворам з вістю про те, що Божич коляда народився. Можна було співати колядок в це, в цей ранок хлопчикам, бо за гарну прикмету вважалося, щоб першим зайшов у двір в такий важливий час чоловік. Дівчатка не приймали участі. Співали хлопчики, і вважалося, що чим більше прибіжить дітей, то тим краще для цього обійстя, для цієї родини, і не жаліли дарувати, пригощати колядників. Це також було гарною прикметою, на щастя, цій родині. Не, не жаліти, а навпаки. Чим більше, тим краще. А потім в цей день, двадцять п'ятого грудня, славилася ще й богиня Лада. Славилася як та богиня, яка народила для людства молоде сонце. Їй також співалися славління і м, разом з славліннями для бога коляди. Ну, до наших днів, можливо, не всі ці традиції дійшли, але про колядки знає кожен. Вони є і зараз, і збереглися і в наші дні традиції колядувати, ходити по хатам, пригощати колядників.
Ходили ряжені. Але це був такий, знаєте, не веселий карнавал свого роду, а мало більше глибокі в собі корені. Вважалося, що якщо ви вдінетесь пострашніше, якісь, як казали наші пращури, вдягнись ведмедем, він тебе і не, не зачепить. І вдівалися так такі маски, часто рогаті навіть. Але треба сказати, що у багатьох народів язичницьких були рогаті боги, і це вважалося непогано, це, це не, не було прообразом чого, якоїсь нечисті. Це потім вже, коли прийшло християнство, то роги вважалися символом бісів. Ні, бог Велес також мав роги. І богиня Макош мала рогатий головний убор. У наших пращурів, і не тільки у наших, роги то були як ріг достатку. От з цим воно в них перекликалося. Роги не зло, роги то ріг достатку. Ну і, звісно, пригощання. Куди ж без цього? Накривалися столи, і святковою була саме страва під назвою куття і узвар. Це також символізувало нові врожаї, як зерно, як нові врожаї, і узвар з ягод і фруктів, як також символ плодючості і родючості землі й природи. І дванадцять страв були обов'язковими, але не тому, що дванадцять апостолів, а тому, що чим більше, тим краще. Цим люди показували, знаєте, свій запит на те, щоб жити в достатку. Чим багатший стіл буде в ці часи накритий, тим багатшим і урожайнішим буде новий рік. І ялинки, сосни, вічнозелене дерево, як символ життя, яке не вмирає, також прийшло з язичництва до наших часів. Ще в ті часи, і причому не тільки у наших народів, а й у скандинавів, кельтів, шотландців, навіть у деяких більш південних народів. Саме звідти прийшли традиції прикрашати вічно зелені рослини, дерева. І саме тому, що вони вічно зелені, як символ того, що не вмирає. І мішура оця, іграшки, якими прикрашаються ці дерева, також мало свій зміст. Кульки, наприклад, на ялинці вішалися по традиціям від пристріту. Неначебто в них відображається світло, і вони проганяють всі негативні енергії якогось зависливого або злого погляду, чорного глазу. І якщо прикрашали ялинки чи сосенки якимись речами, то це, знаєте, була собі така також свого роду магія. Чого хотіли отримати, тим і прикрашали. І монетками, і цукерками, і пряниками, ну, в кожні часи по-своєму. Але воно мало свій сакральний зміст. Свого роду навіть така симпатична чи симпатична, правильніше сказати, магія. Що хочеш, тим і прикрашаєш. І вогні, звісно, вогні. І бенгальські вогники, і було таке ще у скандинавів юльське поліно його називали, також символ вогню. В ньому видовблювалась така, як резервуар, туди наповнювалося, наливалося пиво чи вино, ставилися на нього свічки, а потім все це гуртом спалювалося в великому вогнищі. Ну, такі були ось традиції. І, як бачите, до наших днів дійшли ці традиції саме з язичницьких племен, саме з тих прадавніх часів. Потім, звісно, ці всі свята, вони тривали аж до кінця грудня. І Новий рік, який ми зараз святкуємо, це також відголосок тих свят. Але хочу сказати, що справжній Новий рік у наших пращурів все ж таки відмічався і святкувався навесні. І, до речі, Щедрик, пісня Щедрівки, якщо розібрати його зміст, то там про ластівку. А яка ластівка прилетить у січні чи в грудні? Зовсім ні. І зміст про те, що вівці окотилися, то також це робиться все туди, далі, ближче до весни. Ну, а хто там в той зміст замислювався над тим змістом? Тому і співають зараз щедрівок на щедрий начебто вечір взимку, але по змісту, по змістовності своїй, то це трошки не так.
Ну, та хай вже як буде, як є, але я хочу, щоб ви знали, що Новий рік у наших пращурів починався саме навесні. А на зимові свята це було просто народження, народження нового періоду, народження світлого періоду. Була перемога, перемога світла над темрявою. І хай там той день збільшувався всього лише на горобиний скок, але це було дуже важливим для наших давніх пращурів. Це символ перемоги, символ того, що все вдасться, що нове обов'язково народиться, що після темної-темної ночі настане світлий день. І всі виживуть, і все буде добре. І наступить потім весна і справжній новий рік. Ну, я думаю, на сьогодні досить. Не знаю, як у мене вийшло вам розповісти, але ще буде час поговорити. Грудень тільки почався. Всі свята попереду. Тому бажаю вам всім миру, добра і гарного місяця грудня. До нових зустрічей. Всім пока!